Всім привіт, я знову на пасіці. Бджола лазить по огіркам. Койде можна її зустріти і на гарбузах. Койде це тому, що, щоб її зустріти на гарбузах, треба її ще пошукати. В такий час зазвичай на гарбузових квітах по три бджоли збирає нектар, дві пилок, а ще чотири в черзі. В цьому році такого немає близько. Вся бджола йде на ліс. Вся бджола йде на ліс. Що там вона шукає, я нарешті розібрався. І я нарешті ще розібрався, який мед я в цьому році качаю. Я розумію, можливо, я вже кому трохи піднабрид із своїми рамками, але це дійсно мед унікальний. Я другий чи третій день качаю цей мед, я вже не пам'ятаю, який щось меду качаю, качаю, меду у мене на складі не, не, не більше, та й в вуликах його не менше. Так ось, я другий день качаю цей мед і нарешті я вчора ввечері із знатоками меду. Ні, вони не пасічники, вони дуже просто великі любителі меду і знають ці меди на смак і навіть їхні сумісі. Так ось, вчора, відчувши кислинки, кислинку цього меда, я грішив на взяток із злинки канадської чи злинки однорічної, такої маленької ромашечки я показував влітку, вона росте і по ній лазять бджоли, коли немає взятку. Теж мед у неї темний і чимсь схожий на те, що я відкачував з кислинкою, але з однією маленькою різницею. Це рослинний мед. А я, схоже, зараз качаю мед тваринного походження. Тому що саме такий мед і чорний, і солодко-кислуватий, має смак мед із пізнього, із пізньої паді. Тож, друзі, в цьому році не вдався мед із липи, хоча трохи його було, але зовсім-зовсім небагато. Як то кажуть, бувалі пасічники, липа добре виділяє раз у сім на сім на вісім років. Я повністю згоден з ними. Вона виділяє кожен рік, тільки добре, дійсно, раз у сім у вісім років. І дуже рідко зовсім не виділяє. І так же саме дуже рідко, дуже добре виділяє. А ось цей мед, який я в цьому році відкачую зараз, просто зараз, взагалі в нашій місцевості виходить раз на десять-п'ятнадцять років, а можливо і рідше. Я майже не помилюсь, якщо такий падєвий мед у нас виходить раз на двадцять років. Я з цим згоден, тому що я пасічникую більше двадцяти років і качаю такий падєвий мед друге в житті. Друге в житті такий мед в мене виходить. І цілком ймовірно, що останній, тому що <laughs> з такими цінами на мед я навряд чи пропасічникую ще двадцять років. Ну, то вже таке.
А зараз качаю дуже рідкісний мед в наших, нашій місцевості. Як то пасічники кажуть, який рік, такий і мед. Я до останнього не вірив, що це мед, мед із паді, хоч він був на це і схожий. Мені вперше вчора ввечері один гурман сказав, що тут є падь сто відсотків, а який його відсоток, треба вже їсти меду більше. І заказав мені першу партію. А потім я вночі ще розливав замовлення із цього меду, і я впевнився, що він такий падєвий. Він такий тягучий, що його дуже важко наливати через вузьку лійку. Хоча я привіз із пасіки мед, він ще навіть не остиг, він теплий після вулика, але не лється, наче це дійсно розтоплена карамель. Ось так. Мед, який в наших краях буває раз на десятки років. Прошу глядачів зрозуміти мене правильно. Падєвий мед у нас буває кожен рік, але ось в такій кількості і в такій якості, як в цьому році, він буває дійсно дуже-дуже рідко. І, і знову таки, якщо це падєвий мед, це не означає, що тут немає рослин. Да, тут є трохи і липи, і інших рослин, і материнки. Це мед поліфлорно-падєвий, але якщо тут паді половина, а я думаю, що це дійсно так, то це вже дає змогу його вважати падєвим. Ось такі, ось такі справи. Рідкісні, рідкісні меда в рідкісну спеку рідкісного року. Качаємо. І таки дійсно приємно тягти ось такі рамочки із рідкісним медом і по кольором схожий на гречаний. Ось видно, видно, ось тут липовий, напевно, залишився трошки, а це вже пішла падь. Схожий на гречаний, хоча гречка, ви самі бачили, <laughs> на моєму точку тільки-тільки щойно повсходила. Я думав, думаю, гляну гніздо, чи не залились вони падєвим медом. Та, в гніздах, в гніздах матка шпари. Засіяні рамки, засіяні рамки від бруска до бруска. Матки красуні. Треба спостерігати, щоб у них тут був корм. А то так і залишиться зиму. А поруч отак. А так виглядає сімейка. Краса. Хе. Травень місяць, місяць, не інакше. Ну і коли мед скачений і злитий з медогонки у відро, то його колір каже сам за себе. Йолки-палки. Пала кришка. Він тягучий, наче, наче дійсно розтоплені цукерки.
Бульбашки <laughs> дуже довго не спливають, тому що в такій субстанції важкій спливати це те ще діло. Ось так. Такий рідкісний та густий мед. Ну а так лісовий падєвий мед виглядає вже у пляшках, розлитий і готовий до відправок замовникам. Дякую всім за увагу та терпіння.